Коли я побачив своїх прикордонників, я кажу, я чесно, я плакав. Я плакав. Як людина виліз, вибралась з якоїсь кучі мотлоху і вирвалась з-під тиску, коли почали дітей там <clears throat> писати цим окупантам і листи, і поздоровлення, і подарунки всякі їм складувати. А такий, що він, він, він такий проукраїнський, що він цього не хотів робити. І, ну, і почали там трошки його тиснути у школі. Почему не делаешь? Вот надо защитникам, освободителям от нацистов.
Вони ходили, шукали про українське все. Десь прапорець якийсь, чи десь, може, запись якась, чи значок якийсь. Ну, пацанів почали брати в армію. Ну, молодих.
Кому вісімнадцять років, порозносили повістки.
Кому вісімнадцять років, хто сам пішов вже контроль. Є такі у нас теж попід, ну, підписали, а є, що порозносили повістки і от одна із головних причин, ми не хотіли, щоб наші діти пішли воювати не з тої сторони.